Я разом з друзями знаходжусь на риболовлі, і ми ловимо сьогодні на тейлспінери, друзі.
Ось, о, це парень держить, дим. Ось воно, блядь. Що там, катушка отрабатує. Хорош. О, о, хай йде, хай йде.
Хай йде, я ж я не проти. Пиздец, блядь.
Да ти спіши. Играйся фрикціоном, бо потому що молодий, красивий. Ти оце вічно пасував, да? Да-да, хорош. Я ж тобі казав, що не треба печалитися. Хороший.
Ви подивіться, що ми зараз ловимо. А ловимо ми ось таких красунів, бачите? Такий красун, вага його складає шість з половиною кілограма. Ось він, друзі, взяв ось на таку приманку. Це в нас Viverra, тейл-спінер. І такий красень, бачите? Ще вам посміхається. Ось такі красені сьогодні ловляться на тейлспінери. Так що, друзі, якось так. І ми продовжимо далі рибалити. Та дізнаємося, що ще можна сьогодні буде спіймати. Але вже початок риболовлі вже є.